Чесно кажучи, я довго думала, чи телефонувати. Я хочу поговорити з психологом.
Пані Олено, зараз спробуємо вам допомогти.
Від дві тисячі чотирнадцятого року громадський рух «Жіноча сила України» допомагає військовим та їхнім родинам впоратися з емоційними викликами. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, фахівці зрозуміли, ще більше українців потребуватимуть допомоги. Так з'явився проєкт «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців».
І зараз це проєкт, який якраз включає в себе телефонну лінію, яка працює щодня з десятої до восьмої, без вихідних. Це безкоштовно для усіх операторів на території України і з операторів польських номерів, які телефонують в Україну. І це консультації так само щодня у Телеграмі.
Проєкт також має опцію безкоштовних онлайн-консультацій, коли людина потребує глибшої терапевтичної допомоги. В організації це називають безпечним, дружнім середовищем підтримки.
І ми надаємо консультації також із соціальних питань і надаємо супровід, тому що родини військових, вони зіштовхнулися вперше з військовою системою, вони в певній мірі дезорієнтовані, не знають, до кого, в яких питаннях звертатися. Наприклад, коли військовий не виходить на зв'язок більше часу, ніж він обіцяв. Тобто, куди звертатися? Або якісь довідки, де взяти, як, або якісь інші питання соціальних там гарантій.
Громадська організація спільно з Головним управлінням морально-психологічного забезпечення Збройних сил України підготували пам'ятку з корисними контактами та порадами для родин бійців. Важливими є групи підтримки для мам та дружин військових, де вони можуть спілкуватися, ділитись власним досвідом і перебувати в колі тих, хто їх розуміє.
Тобто, щоб вони могли там отримати якусь підтримку, якісь дієві вправи для саморегуляції, можливо, взяти якісь ресурси, побачити щось, чого вони не бачать в собі.
Зазвичай люди, які відчувають емоційне напруження, не мають з ким його розділити, адже з одного боку не хочуть навантажувати близьких, з іншого, їм видається, це матиме не дуже гарний вигляд в очах тих, з ким вони діляться, кажуть психологи. А лінія підтримки анонімна, безоплатна, куди можна звертатись безліч разів.
Мене вражало те, наскільки це сильні люди. Тому що дійсно стільки, скільки вони зараз переживають, стільки, скільки вони мають робити, коли їхні рідні і близькі не з ними, не поруч, і коли на них лягає дуже багато різних ролей, і вони з ними впораються якнайкраще, і у них це виходить.
Не варто залишатися наодинці зі своїми переживаннями, ділиться думками Карина. Вона дружина військового. Поки чоловік боронить Україну, їй треба дбати про дітей і про себе. Каже, спочатку було психологічно важко. Допомогли в організації «Жіноча сила України».
Мені настільки було комфортно, мені настільки були важливі ці зустрічі, тому що коли жінки чи матері об'єднуються і діляться своїми емоціями, своїми почуттями, проживають це зовсім по-іншому, стає набагато спокійніше з усвідомлення, що ти не сам. І це дає дуже багато, знаєте, такої внутрішньої сили.
Завдяки проєкту Карина знайшла однодумців, з якими продовжує спілкування. Вони разом організовують майстер-класи та відпочинок для дітей.
Буквально недавно у нас пройшов майстер-клас «Арт-терапія», де ми запросили мам і діток, і вони промальовували, можна сказати, проживали знову свої там почуття, емоції. І це було так і релаксуюче, і така, знаєте, домашня обстановка. Було прям дуже так гарно, душевно і для психіки дуже класно.
У службі психосоціальної підтримки працюють сорок фахівців. Це психологи, менеджери і комунікаційники. Часом достатньо просто вислухати людину і покроково пояснити, як діяти далі. Це вже дає відчуття емоційного спокою, підкреслює Наталія Умеренкова.
Бо коли ти не знаєш, ти безпорадний, а коли ти знаєш, що робити, в тебе з'являється більше впевненості. І ти вже хоч трохи можеш рухати ту ситуацію. І це вже теж частина психологічної допомоги.
Психологи отримують тисячі звернень від жінок.
Я постійно плачу, і я не
Це свідчить про те, що потреба в такій підтримці є надзвичайно високою. В організації кажуть, це внесок команди проєкту в перемогу України.